Кабалістами, сказано в Торі, що дано лікарю право лікувати. Це значить, що, звісно, що вся реальність, в якій ми знаходимося, вона походить від вищої сили, вона походить від Творця. Але в цьому є простір, який називається світ Асія, в тому описі реальності, який дає нам Кабала, це ось самий нижчий світ, в якому ми знаходимося. І ось цей світ Асія, він перекладається як світ дії. Тобто це якраз світ, в якому ми повинні діяти. І стосується в тому числі і укриття, в тому числі і в даному контексті, в цьому вислові про лікаря, що дано лікарю право лікувати. Це значить, що ми, коли є якась проблема, іншими словами, то ми обов'язково повинні знайти спеціаліста чи рішення цієї проблеми, наскільки ми розуміємо, що ми можемо знайти це рішення, такого умовного лікаря, скажімо, засіб, який би міг вилікувати цю проблему, чи, як зараз кажуть мої діти, пофіксить.